Вітаю! Я Наталія Жажук, учитель української мови та літератури комунального закладу освіти, спеціалізована середня загальноосвітня школа номер 22 з поглибленим вивченням іноземної мови Дніпровської міської ради. І я вам розкажу, хто я, яка я, що я роблю, як я це роблю, заради чого я це роблю і що мене надихає. Ходімо! Так мене бачать діти, а така я в житті. Я відкриваю дітям таїну українського слова і роблю це так. Я навчаю чути і розуміти красу слова, реагувати, творити. Разом з дітьми співпрацюю, досліджую, удосконалююсь. І це дає результати. Щедро колоситься моя вчительська нива дитячими досягненнями. Учитель творить людину не лише словом, а й власним прикладом. Я пишаюся своїми учнями, бо вони справжні патріоти, бережуть традиції, завжди готові стати на захист України, привертають увагу світу до нашої біди. Бажання діяти в цей складний час спонукало мене створити міжнародний клуб спілкування «Мовні споткання». Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy nasze spotkanie w klubie językowym odbędzie się jak zawsze w wyznaczonym czasie?
Tak, oczywiście. Dzisiaj omówimy polskie i ukraińskie frazeologizmy. Do widzenia. Мета нашого клубу – донести, що засоби комунікації здатні розв'язати багато конфліктів, а усвідомлення своєї ідентичності зберігає націю. Культура дає людям відчуття приналежності та ідентичності, а мова є наріжним каменем світогляду. Я українка, тож допомагаю світові пізнати й полюбити українське слово, українську культуру. Вірю, що це наближає нашу перемогу.